Також заїхав ось такий цікавий варіант Nissan Qashqai дві тисячі десятий рік, один і п'ять дизель, саме простий та надійний двигун. Кашкайчик іде семимісний, вже на лінзованій оптиці, датчик світла, датчик дождя, підігріви, електрозеркала, панорама, сім місць. Також продавець додав багато документів про обслугу, замінений Г Р М та багато іншого. Також по підвісці була повністю обслужена. Ось такий от чудовий варіант, сім місць. Знаходиться в Луцькому авторинку. Пригнаний з Франції, задній парктронік. Продавець заявляє, що автомобіль без підкрасів. Високий кліренс, хороший варіант буде як на зиму, так і на весну. Також, до речі, є ще літня резина в комплекті Continental. Тобто зараз машина знаходиться на зимовій резині, плюс продавець ще віддає літню резину. Лобове скло рідне, є сервісна книга. Ось мультируль. Такі от в такому стані сидіння. двісті шість тисяч пробігу. дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять буде на старті. Кого зацікавило, можна оглянути на Луцькому авторинку. Чудовий високий сімейний автомобіль. сім місць. Плюс що дизель, по місту буде розхід до семи літрів.